На початку вашого життя вам дали людину і сказали: слухай, в тебе є тільки одне завдання. Ти відповідаєш за цю конкретну людину. Більшість з нас навіть не усвідомлює, що в цьому полягає наша місія. Бо ми вилітаємо, так сказати, з батьківського гнізда і починаємо шукати когось, хто буде про нас турбуватись. Але ми самі за себе відповідаємо. Єдина людина, яка справді має піклуватись про Дмитра, це Дмитро. Він в моїй опіці. Якщо ви завтра вранці запитаєте себе, що я можу зробити сьогодні для людини, за яку я несу відповідальність, відповідь буде зовсім інша, ніж в ті дні, коли ви себе критикуєте, принижуєте, коли оточуєте себе токсичними людьми або тими, хто вас не цінує. Ніхто вас так добре не знає, як ви. Ніхто вас так не може підтримати добре, як це можете зробити ви. І тепер найголовніше. Любити себе – це не про почуття і не про пристрасть. Це робота. Те, що вам байдуже, воно руйнується, розпадається. А те, що ви любите, розвивається. Вам не обов'язково зараз собі подобатись для того, щоб себе любити. Ви собі потім будете подобатись. А зараз ваше головне завдання, обов'язок – любити себе. Тому що ви і є тією людиною, яку вам довірили на початку. Дізнайтесь більше про це в моєму відео «Про це мовчать психологи». Посилання в шапці профілю.